Друзі, вітаю вас на ютуб-каналі Хоролоджі. З вами, як завжди, я, Росляков Дмитро, і сьогодні я хочу поговорити про багато цікавих, важливих речей. Тож обов'язково додивіться це відео до кінця, адже протягом нього буде багато інсайдів, буде багато важливої інформації, пасхалок і так далі. Цей проект починався як серія подкастів, аудіо фактично подкастів, де я хотів поговорити сам з собою, можливо, в якомусь дуже обмеженому колі людей, про годинники, про якісь важливі аспекти годинникарства, саме того хоролоджі. Але надихаючись людьми, які виникали протягом цієї серії подкастів свого часу, які давали певний імпульс, які заряджали, які показали, що годинникова культура в Україні, вона жива, вона розвивається, в ній дуже багато класних людей, людей, які люблять годинники, людей, з якими годинники тебе можуть поєднати, але ви вийдете за такі набагато ширші, я б сказав, рамки вашої, вашої комунікації, ваших відносин. І наша спільнота Хоролоджі в першу чергу підтвердила оці всі моменти, і в якийсь момент стало очевидно, зрозуміло, що поле для творчості, ті аспекти, які ніяк не відбуваються, їх доволі багато. І ринок України, українці в Україні, які люблять годинники, українці за кордоном, які люблять годинники, вони до цього готові. Вони готові об'єднуватися, вони готові створювати ком'юніті, ділитися, допомагати, відкривати щось нове, давати можливість ставати тобі кращим, давати тобі можливість розуміти, з ким тобі не по дорозі. Це, мабуть, найважливіша риса і характеристика, яку я відкрив в собі завдяки спільноті Хоролоджі, нашому ком'юніті там за останні місяці. І спостерігаючи за цим всім і аналізуючи це все, і як ми з історії про аудіоподкасти перетворились на велике, класне ком'юніті з крутими людьми. Я часто передивляюсь фотографії зустрічі цих людей в Києві і розумію просто, що найщасливішим днем буде той день, коли ми всі з усіх країн, куточків зберемось, по прикладу, як люди збирались у Відні, в Києві, і це буде масштабний збір. Я для себе чітко розумію, що це буде один із найщасливіших днів для мене, тому що, не дивлячись на багато різних моментів, аспектів, я маю визнати, що наша спільнота наділена дійсно великою кількістю класних людей, людей, з якими в тебе не можуть опускатися руки, і людей, з якими ми, знову ж таки, з історії аудіоподкастів переросли в історію великого потужного ком'юніті, яке щомісяця робить величезну кількість добрих справ яке допомагає один одному вибрати годинники, або не вибрати і не зробити цю помилку фатальну і так далі. І я цим дуже пишаюсь і хочу подякувати кожному учаснику нашому ком'юніті, а тих, хто нас дивиться і чомусь не долучається до нашої спільноти, посилання на чат буде в описі відео, долучайтесь. Це дуже бадьоре, добре, позитивне середовище, де вас залюбки приймуть і допоможуть, якщо вам це потрібно, або просто складуть круту компанію на годинникову і не тільки тему. Важливим етапом от в цьому всьому становленні, безумовно, свого часу було розуміння і початок певних ідей з точки зору різноманітних годинникових продуктів, таких як наш словник, наша дитяча книга, яка є доволі важливим для мене особисто проектом, наші аромадифузори, кастомізація наших годинників, джишоків і не тільки. І, безумовно, фокусом в цьому всьому це була розробка наших продуктів, таких як самих прямих до годинників, як ремені, тули, поучі, треї і так далі, тому подібне. І вже довгий час все це було в розробці в нашому, скажімо так, ідейному цехові Ательє X, Ательє Хоролоджі. Це фактично наш такий дійсно ідейний цех, такий, знаєте, стартап-інкубатор, де народжуються ідеї, що ми хочемо робити, починаючи від словника там і аромадифузорів, унікальних, насправді унікальних, закінчуючи, зрозуміло, ременями, тулами і багато-багато іншим, що вже готово, десь буде, десь на стадії виробництва і буде пізніше. І наразі я хочу в цьому відео трошки презентувати і показати безпосередньо нашу лінійку ременів. Це каучук, найвища якість, неймовірні тактильні відчуття. Я вже дуже довго там з першими ще семплами ходжу з цими ременями на різних своїх годинниках, там Seiko, Omega. І мені є з чим порівняти. Я без перебільшення скажу, що з урахуванням там більш низької ціни, бо ми все ж таки орієнтуємось на ринок України, з урахуванням всіх факторів ми не можемо йти там в цінову політику, умовно, тих брендів, які там вже мають світове визнання, і їх там прайс обумовлений там потужним маркетингом, вже там задіяними селебріті і так далі, тому подібне. Але при цьому всьому я, маючи змогу порівняти, можу сказати, що, ну, як мінімум, а фактично, мабуть, і вище ми по якості, ніж ті бренди, яких я собі ставив завжди в приклад по тому чи іншому направленню. І ці ремені, які ви бачите в цьому відео, це фактично перша партія, буде, безумовно, доповнення і кольорів, і розмірів. Також в цій партії є наш брендований тул, це суперстильний аксесуар, який, мені здається, має бути в кожної людини, в якої є там пару годинників, і вона інколи займається ось цією історією, доволі такою також фанатичною зміною ременів, там каучук, НАТО, ще якісь там історії, да, тобто браслети міняє. Базовий інструмент, який має бути, з яким ви супер легко, супер швидко, самостійно зможете замінити свій ремінець на своєму улюбленому годиннику. Також скоро будуть НАТО, вони затримуються, тому що це такий найбільш складний з точки зору допилення різних, скажімо так, косяків продукт, а ми не випустимо нічого, поки воно не буде відповідати моєму розумінню тої якості, а це завжди найвища якість, яку я хочу дати людям за зрозумілу ціну і щоб вони цим продуктом насолоджувались. Всі ремені, які ви бачите, вони є в наявності, є різні розміри. Знову ж таки, ми будемо лінійку доповнювати і розмірами, і кольорами. Сайт буде в описі під відео, ви можете переходити, замовляти, за що я вам буду безумовно дуже вдячний. Не забуваємо, що ми від всіх наших продажів, будь то аромадифузори, чи ремені, чи тули, чи книги, двадцять відсотків перераховуємо на благодійність. Це також доволі важливий аспект і наш сумісний внесок в перемогу України, в допомогу тим, хто цього потребує. Тому долучайтесь таким чином, мені здається, краще не придумаєш отримати топовий продукт для свого улюбленого годинника і цим самим підтримати Збройні сили. Це одне із, одне з того невеликого, мені здається, що ми зараз можемо і маємо робити. Також незабаром будуть наші ремені Elastic. Один з них ви вже можете бачити там в цьому відео неодноразово. Їх також буде багато розмірів, багато кольорів. Будуть додаватися, знову ж таки, і серед них кольори, розміри, різні ще будуть аксесуари. Ми будемо, безумовно, розширюватись постійно з точки зору кольорів, колекцій, розмірів, нових видів. І я думаю, що кожен, хто придбає наш продукт, будь то тул, чи будь то ремінь, чи будь то аромадифузор, він буде натхненний, буде щасливий і буде розуміти, якої якості і вкладеної енергії продукт він отримав. І це те, чим я безумовно буду пишатись. Тож, друзі, заходьте на сайт. До речі, сайт також буде дороблюватись. Сайт – це не якийсь там фінальний, це доволі тестова історія, але через неї ви спокійно можете робити замовлення. Ми поки що в процесі створення такого, знаєте, сайту-сайту, який прям буде, знову ж таки, конкурентний з світовими потужними гравцями. Це все трошки займає часу, ресурсів, вони там доволі обмежені, тому буде, але згодом. Поки що сайт, який буде в описі, на якому є вся наявність всього, що є наразі, і буде доповнюватись там умовно через тиждень ще і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це для нас буде постійний безперебійний рух. Пишіть свій фідбек, хто замовив. Знову ж таки, може хтось фанатіє від Інстаграму там виключно, то можете замовити на сторінці Ательє. Посилання на неї також буде в описі під відео. Замовити через Директ, немає жодних проблем. Хто замовив, хто замовляє, хто буде замовляти, пишіть, будь ласка, фідбек. Відмічайте нашу сторінку Ательє, відмічайте мою особисту сторінку в Інстаграмі. Діліться своїм фідбеком, як вам ремінь, як вам тул, інші наші аксесуари, які згодом будуть доступні. Для мене буде дуже важливо почути вашу думку, ваш фідбек з точки зору вашого experience у і того, що ми можемо покращити. А ще я хочу сказати, що це відео, таке вже наприкінець місяця воно виходить, але я думаю, що всі, хто мають встигнути, вони встигнуть. Це буде відео місяця цього жовтня, в якому ми розігруємо годинник за коментар. Тобто ви під цим відео пишете будь-який коментар від восьми слів і автоматично приймаєте участь у розіграші годинника цього місяця. Всім успіху! Заходьте на сайт, купуйте наші продукти, чекайте новинок, чекайте розширення асортименту. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. Дякую, що дивились це відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалося. Бережіть себе і до нових зустрічей.